Вітаю вас, друзі, з вами Сергій For Extreme. Буде маленький обзор цього красавчика. Це HYMER Living. Так, це одноосний причіп, шестимісний, і зараз я обійду його з обох сторін. Дивіться. І далі ми підемо у середині. Тут двомісна ліжка, кухонна зона, спальне місце, хазяйське. Ну що, пішли. І так, хлопці, я працював з ним е, трошки менш ніж тиждень. Дивіться, віп Luxury. Я не знаю, як його назвати, але дуже-дуже класний, крутий причіп. І зараз я покажу все. Так, і так, дивимось. А дві полиці, низ е, своє віконце. Тут в нас е, світло та ю ес бі-шка, Е, ламелєві ліжка і верхнє. Тут е, вказано не більш ніж вісімдесят кіло. Дуже багата шаф, дуже функціональний причіп. Дивіться. Тут у нас є трума з роздувом. Ось така шафа. Зона для відпочинку. Цей е, стілець опускається униз, і е, тут виходить таке двоспальне ліжечко. Під низом е, бак з водою та акумуляторний рундук. О. І так, дуже багато шаф, поличок, дуже приваблива поличка для того, щоб, наприклад, каву передавати у зону відпочинку. Дуже велике двоспальне ліжко. Там в нас є бойлер, і тут в нас е, знаходиться електрика.
А, ось такі гарні, чудові світильнички, брашки. А, два вікна. Тут у нас місце під телевізор. Багато ж поличок, шаф. Просто віп. Відверто кажучи, люк один маленький. Ось такий, ось такий. А туалет Тетфорд з душем та душовий піддон, додатковий кран, дзеркало тут теж. Це все, це все зачиняється та відділяється від зони для гостей. А великий холодильник з морозилкою. Він працює дванадцять, двісті двадцять та газ. Багато місця, дуже багато для всякої всячини. Так, тут у нас кухня. Кухня в нас три комфорочки та кран. Гаряча вода через бойлер, коли працює трума. Трума ось вона з роздувкою. Чи двісті двадцять, двісті двадцять у нас також заведена на бойлер і підігріває воду. Дивіться, це витяжка, дуже Зручна у форматі цієї кухні. Ну і о, тут в нас роздувочка, якщо ви бачите, тут в нас сонячний контролер, рівень води у баку. Ось такий гарний, чудовий, офігенний, як то кажуть, великий люк, який ось так от підіймається. О, ви бачите? Оп. Ось так от він. Шторка. Ну, дитячий рай. Це тут, якби в мене була б така, було б таке ліж, ліжко, коли я був маленький, я би був задоволений. Ой, дуже-дуже. Ось такий luxury караван, дуже зручний, дуже приємний. Зараз ще покажу рундучок. Ой, дуже-дуже. Ось такий luxury караван, дуже зручний, дуже приємний. Зараз ще покажу рундучок. Тут в нас місце під е, запаску, два газових балона, упори і газовий шланг на живлення хазяйства. Тормоз наката, зчіпне, ви бачите. А, єдиний тут у нас е, є рундучок під ліжка, і єдиний недолік, який я бачу, тут нема бака сірої води. Ось бачите, тут підсувний бак на колесах, який ми приїжджаємо у кемпінг та його ставимо. Ну, відверто кажучи, красень, я теж так думаю. Ну що, друзі, залишаємо караванчик е, його власнику. Поїхали працювати далі. З вами був Сергій For Extreme. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а я буду знімати невеличкі відеоогляди. Пока-пока!